Вони власноруч створюють захист для українських військових. Просто у приміщенні пункту збору допомоги івано-франківські самооборонівці плетуть армійцям кікімори. Ще кілька місяців тому, розповідає волонтерка Надія, навіть не уявляла, як достеменно виглядає захисне вбрання для бійців. Та нині підбирає відтінки уже для другої своєї кікімори. Каже, вона має не просто відповідати весняному пейзажу, а цілком зливатися із місцевістю, щоб розвідники були непомітними для ворожих снайперів.
Беру на око приблизно таку вже кількість, на пальці собі затягую приблизно вже і довжину знаю. Ну, от мішковину то стараємося більшу брати довжини, а цю менше довжини. І от беремо, пропихуємо всередину, от такий вузлик всередину і затягуємо. Травичка зелена, листя розпускається, зеленка, як хлопці називають, то вже більш потрібно кікімору плести з зеленим, щоб було більше зеленого, щоб не було замітно. Ну, а також, якщо брати тканину, вона дуже важка робиться. І от приходиться, беремо старі светри, просимо, щоб нам приносили старі светри, розпускаємо старі светри, беремо невеликими пучками, зав'язуємо.
Захисну амуніцію, розповідає волонтерка, попросили самі військові. Вони ж і принесли зразок із проханням його залатати. Утім, відновити зношену кікімору вкрай важко, тому налагодили виробництво нових. Нині ж просять допомоги у небайдужих. На вбрання, що здатне врятувати життя на передовій, катастрофічно не вистачає матеріалів та сіток.
Це спасає життя, це дуже спасає життя, і мені здається, ми готові все робити для того, щоб хоча б вкласти малесеньку частку для того, щоб комусь спасти життя. Нам бракує сітки великої, дрібнішої, нам лоскутків тканини, на плетіння сіток. Нам дуже потрібні матеріали, тому що всі матеріали, які нам до цього часу забезпечували різні ательє, вони просто-навсього вже вичерпались.
Між тим закликають охочих приєднуватися до їхньої справи. Мовляв, роботи вистачить усім, адже армійці просять ще й чималих маскувальних сіток. Лише на нині їх замовили близько 25.